Далі давайте будемо про таке говорити. Понад вісімдесят відсотків українських підприємців вважають, що тиск на бізнес в Україні залишається таким же, як і раніше. А тринадцять відсотків наголошують, що він став ще більшим, аніж до того, як президент запровадив мораторій на процесуальні дії у кримінальних провадженнях, які можуть заблокувати підприємницьку діяльність. Такі цифри наводять у Раді коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України. Підприємці кажуть, в Україні є сімдесят два державні, сімдесят дві державні організації, які перевіряють бізнес, а отже сімдесят дві причини знищити ваш бізнес. І одна людина, яка за цим стоїть. Хто ж це?
сто п'ятдесят тисяч гривень обіцяють українцям на розвиток власного бізнесу. Нова програма має стартувати у вересні. Єдина умова – вам має бути до двадцяти п'яти років. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський. Утім, на цьому казка закінчується і починається сувора і невблаганна реальність. А в ній БЕБ, Д Б Р, податківці, люди від поліції, спецслужб, влади. І всі ці діячі знають, як витиснути з бізнесу зароблене, і знають, у кого спитати дозволу на те, щоби щипати гусей та доїти комерсів. Після таких слів здається, що десь поряд Янукович або його люди. І ні, не здається. Така людина тут і зараз дійсно є.
двадцять років ми його робили, триста мільйонів туди вклали. І тут всі було хорошо, і вдруг під час війни стало погано. Комусь ці гектари е, понадобилися, знадобилися. І е, коли ви подивитесь на фабулу кримінальної справи, то це стаття триста шістдесят чотири Кримінального кодексу, це недбальство, недбальство держслужбовця. Тобто, чи він неправильно інвестконкурс зробив, чи неправильно його контролював, але мали знайти держслужбовця, арештувати у нього майно, там, е, долучити його до кримінальної справи. Але ми бачимо в фабулах, що держслужбовця не шукають зовсім. А їм треба що? Довести до банкрутства підприємства, щоб ми приповзли домовлятися.
Бізнес-спільнота стверджує, що силовики й далі використовують кримінальні провадження, щоб вимагати хабарі. Приблизно вісімдесят відсотків справ проти бізнесу не отримують вироків або не доходять до суду.
От в останній час я бачу, що в цілому в державі ну, просто є бажання велике вичавити з бізнесу максимум, тобто з тих, хто працює. Тобто ніякі такі міри не приймаються по скороченню штатів, там ну, населення стало об'єктивно набагато менше. Тобто нічого стосовно оптимізації державного апарату не відбувається.
А все, як завжди, перекладається на бізнес. Тобто, на жаль, всьому винуваті буржуї і куркулі.
Українські чиновники під час війни не гребують набивати власні кишені навіть з благодійних коштів. Історія з відбудовою Охматдиту тому яскравий приклад. Нагадаю, журналісти-розслідувачі встановили, що серед понад десяти компаній, що претендували на відбудову лікарні, на комерційному конкурсі обрали переможцем запорізьку фірму, чия пропозиція, як твердять журналісти, була однією з найдорожчих. Розголос цієї ситуації зробив свою справу. Тепер громадський контроль за всіма процесами відбудови Охматдиту здійснюватиме Рада з відновлення. Це представники благодійників, які зробили найбільші пожертви, проєктів міжнародної технічної допомоги, дипломатичних установ іноземних держав, міжнародних та міжурядових організацій і фондів. До речі, одна із найулюбленіших сфер для оборудок у наших корупціонерів – це саме медицина. Якщо ти не поділився або перейшов дорогу чиїсь кишеньковій фірмі, за тобою можуть прийти. Часто після такого досвіду чесні виробники і постачальники намагаються обходити державні тендери стороною, а заробляють на здоров'ї українців ті, хто домовився і поділився.
Ми працюємо з бюджетом, тому що ми займаємось медичним обладнанням, медичними технологіями. Відповідно, у нас основні клієнти – це державні лікарні. Ви знаєте, є там стандартні такі форми заходу силовиків. Це, от, знаєте, от там, що завищують ціни. Ну, насправді ми, наприклад, в тендері не брали участь, а ми продали ділеру обладнання, і він вже зробив такі укладки, які він там далі постачав. Причому наша ціна, якщо брати європейську на це обладнання, десь чотири з половиною тисячі євро – це ціна європейська, а наша три тисячі вісімсот. А зробили експертизу за два дні. Ви знаєте, що серйозні експертизи менше, ніж за два тижні не робляться.
Угу.
Ось, написали, що має коштувати п'ятдесят сім тисяч гривень там, це обладнання за одиницю. Причому там взагалі е, нарахувалися там якісь технічні характеристики.
Цікаво, що українські підприємці потерпають не тільки від надуманих справ. Іноді так звані правоохоронці можуть просто, як бандити у дев'яностих, відібрати готівку, прикривши це все слідчими діями.
У нас в ділера вдома прокурор просто взяв сто одну тисячу двісті п'ятдесят євро і сказав одразу, Вінніков прокурор, у нього батько в Генеральній прокуратурі, він сказав, що я поїду на ці гроші відпочивати. Ну і то та людина була перелякана, вона записала просто в протокол обшуку, що от таке верзе прокурор. А, і воно все зникло, тому що ну, от суд, він, чи я не знаю, чи він в долі, чи він на компроматі, але вони не знімали і не знімали арешт з цих вещдокатів, які взагалі не мали ніякого відношення до цієї справи.
Бізнес більше не вірить, що покарають винних, тому об'єднується, аби протистояти свавіллю.
І навіть складає списки тих, хто заважає працювати і нищить український бізнес. А прізвища всім давно відомі, часто ще з часів Революції Гідності. Зокрема, суддя Вовк, суддя Білоцерківець та інші. Але фігурантів цього списку пов'язує одна людина. За інформацією «Української правди» та «Громадського», силовики та судді, які причетні до тиску на бізнес, пов'язані з однією людиною – заступником керівника Офісу президента України Олегом Татаровим. Про тиск на бізнес та сірі схеми на митниці відкрито говорять наші західні партнери та донори.
На сірих ринках сигарет, алкоголю або електроніки, яка може бути продана на великому ринку, також є величезне джерело прибутку. І тому ми заохочували український уряд зосередитися на цьому в першу чергу.
А найточнішим мірилом ситуації в Україні є самі українці, а вони вважають корумпованими митницю, народних депутатів і уряд. Такі результати опитування, проведеного у травні Національним демократичним інститутом та Київським міжнародним інститутом соціології. Людям пропонували назвати до трьох сфер, де, на їхню думку, найбільше поширена корупція. Тож понад половина, п'ятдесят один відсоток опитаних, назвали митницю, трохи менше сорок вісім відсотків – Верховну Раду. Третина українців, тридцять два відсотки, вважають корумпованим уряд. двадцять сім відсотків переконані, що корупція процвітає у поліції.
Ми продовжимо розмову про тиск на бізнес. Долучимо до нашого ефіру Олесю Остафієву, підприємицю, співвласницю відьма бару «Лиса Гора». Пані Олесю, вітаємо в ефірі.
Раді вітати вас.
Добрий вечір.
Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Ми е, бачили ваш допис у соцмережі Facebook про вашу реакцію на слова Данила Гетманцева про те, що е, саме заклади харчування, ресторани дуже схильні до тінізації е, бізнесу. І враховуючи те, як бізнес-спільнота взагалі реагує, реагує сьогодні на правоохоронні органи, чи відчуваєте ви е, загалом е, загрозу існуванню вашого бізнесу сьогодні?
Ви знаєте, ні, я не відчуваю загрози, і в нас немає тиску з боку правоохоронців, ми маленький бізнес, але е, я як людина, яка сплачує податки, і, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, при тому, що ми там три місяці не працювали, ми сплатили рекордну кількість податків в нашій практиці за всі роки, е, я відчуваю неповагу до себе як людину, яка веде бізнес, тому що в нас, умовно, є в країні презумпція невинуватості, а більшість заяв, вони якраз про те, що ми всі в чимось, в чомусь винні.
Угу.
Тобто, коли ресторатори протестували проти ковідних правил, які були іноді дуже недолугими і неправильними, почалась там з боку чиновників атака на ресторанний бізнес про те, що оплачують через ФОПи і так далі, і ніхто не замислювався, яка насправді історія, чому ФОПи і е, ці ФОПи платять податок не від прибутку, а від загального доходу, і там він іноді не менший. Тобто е, нема нормального діалогу, є такі постійні заяви щодо того, що бізнес не відповідає якимось нормам, не відповідає е, правилам доброчесності. І заява про те, що ресторанний бізнес в тіні, ну це смішно, тому що зараз такий відсоток сплати саме картко, карткові розрахунки, е, які йдуть через ТОВ, через ФОП, ну тобто можна побачити кожну операцію. Як в такому разі ресторанний бізнес може бути найгіршим в країні з точки зору тіні? Ну це просто якась е, ну, зневага до нашого сектору для мене.
Пані Олесю, я думаю, ви чули про ініціативу уряду збільшити податки. От, наприклад, з першого жовтня планують запустити нову систему оподаткування, можуть підняти П Д В на три-чотири відсотки, переглядають військовий збір. Чи лякають вас ці ініціативи? Як вони вплинуть на ваше власне оподаткування, вашого бізнесу?
Ну, вони в першу чергу вплинуть на нашого споживача, тому що в нас збільшаться ціни в закладі. І, в принципі, всюди збільшаться ціни там, де буде, будуть збільшені податки. Тому що е, ну, завжди кінцевий, хто е, сплачує чек, це споживач. Звісно, що я там, як е, власник бізнесу, я зменшу е, свою маржинальність і зароблю менше. Це вже сталося з війною, і ми іноді там, от останні два місяці ми були в мінусі, зараз от з перший місяць ми трохи вигрібли, будемо в плюсі, але в першу чергу це буде стосуватися людей. І якщо є комунікація, в нас періодична така комунікація від влади є, що коли е, людям стараються продати історію, що це торкнеться великого бізнесу, це торкнеться багатих. Не, це неправда, це торкнеться кожного. Збільшення податків торкнеться кожного. Я розумію, що є величезна е, діра в бюджеті, її треба чимось закривати, але, в принципі, мабуть, є і інші можливості, як цю диру закрити. В принципі, ви вже згадували митницю, е, потім ми знаємо, що є дуже велика доходність, наприклад, по депозитних сертифікатах, і е, минулі роки е, українські банки мали досить високий прибуток за рахунок держави, і цю історію теж можна переглянути, і це теж будуть додаткові надходження в бюджет.
Надприбутки, так.
Тобто Я думаю, що резерви є. Е, можливо, е, це має бути якась е, комплекс і трохи збільшити податки, трохи віднайти ті резерви, які зараз не задіяні. Треба, е, але завжди для цих історій треба комунікація. Тобто я живу в цій країні, я, ну, в мене за спиною готель Київ, я нікуди не їду, я хочу жити тут, в Україні, я не хочу тут росіян в себе в місті. Тому ціну цьому я розумію. Я розумію, що державі на це потрібно набагато більше грошей, ніж треба було до війни. Але треба бути чесними і треба не лише перекладати там на бізнес, на суспільство, але й вишукувати ті приховані резерви, які, нас, які насправді є.
Пані Олесю, дозвольте поцікавитися. Ви плануєте залишатися в, в Україні, ви залишаєтеся в Києві, продовжуєте тут, тут вести свій бізнес. А чи плануєте ви вступити до клубу білого бізнесу? Чи є у вас таке бажання <laughs> сьогодні?
А що, що за вашим ознакою клуб білого бізнесу? Що це значить, я не зрозуміла.
Ну, ось ця ініціатива, яку хочуть запровадити, клуб білого бізнесу для, для білих підприємців.
А, ну, дивіться, в мене білий бізнес, в мене всі співробітники е, офіційно оформлені, в мене сплачені всі податки. Е, мені що, треба якийсь корочку ще отримувати, що я білий бізнес? <laughs> Я не зрозуміла. Я і так білий бізнес, в чому проблема?
От, власне, от, власне кажучи, ми теж не дуже розуміємо, як і для кого буде працювати ініціатива з білим бізнесом. Якщо, е, якщо бізнес і, і так працює в білу, то для чого йому вступати в, ще, в якийсь клуб і для чого тоді інших підприємців очорнювати?
Угу. Ну, я тут, я тут не можу вам е- фахово прокоментувати, тому що я від вас дізналась про цю ініціативу, не знаю подробиць. Але, в принципі, ну, саме формулювання досить дивне, погоджуюсь.
Пані Олесю, ще нерідко в інфопросторі звучать закиди про те, що українські підприємці мають бути вдячні і щасливі, тому що ви ще не бачили податків, які у Європі сплачують підприємці. Там до п'ятдесяти відсотків від своїх доходів викладають люди, викладають бізнесмени. От радійте, що в нас ще не такі податки. Чи цікавились ви, як за кордоном відбувається оподаткування бізнесу? Чи відкривали для себе цю тему?
Цікавилась, я розглядала для себе якусь філію десь відкрити подібний бар десь в Європі. Це правда, в нас досить помірні податки. Питання в тому, що, по-перше, в Європі люди, які сплачують і працівники, і бізнеси податки, вони знають, за що вони сплачують. Це забезпечення безпеки, справедливості і таке інше. І плюс це сталі економіки, де вже є така потужна матеріальна база. В Україні для того, щоб був розвиток бізнесу, потрібно давати якісь кращі умови, ніж в Європі. Тому що ну, зараз нас лякати Європою ми ще за багатьма критеріями не дотягнули, тому мені здається, що з, з огляду з інтересів економіки в нас мають бути кращі податки, і не треба нам казати, що ми чогось не бачили. Тому що якщо переглянути історію і розвиток української економіки, коли в Україні був запроваджений єдиний податок наприкінці дев'яностих, був значний ривок і скачок розвитку підприємництва. І на той момент, це там в кінці дев'яностих, цей єдиний податок був двісті гривень, це не були смішні кошти, це були досить великі кошти, але це дозволя, дозволяло людям сплачувати фіксовану суму і розуміти, що вони, до них немає питань з боку держави. І це дало шалений поштовх для економіки. Тому треба зважувати на всі обставини, не треба когось лякати іншими і таке інше. В нас є дуже благородна мета вижити і збудувати кращу Україну, і ми в цій історії в одній, в одній лодці, і не треба, знаєте, якось будувати барикади, які насправді нам не потрібні і лише погіршують наші перспективи.
Так. Це правда. Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час, долучилися до нас, поділилися. Олеся Остафієва була з нами, підприємиця, співвласниця відьма-бару «Лиса Гора».
Спасибі.
Отже, пане Ігоре, як вам взагалі ця історія з зміною оподаткування? Чи зможе вона дійсно нас врятувати, закрити ту діру в бюджеті, про яку говорить міністр фінансів? Чи це просто стане доповненням? Одне, одне з комплексних рішень буде просто?
Дивіться, діру в бюджеті точно не закриє, тому що якщо брати урядові пропозиції, вже зареєстровані у Верховній Раді, навіть в пояснювальній записці написано, що це дасть орієнтовно сто двадцять п'ять мільярдів гривень.
Угу.
Бізнес зараз виходить з альтернативними пропозиціями, де пропонує там замість військового збору там з підприємців з доходу, по факту це податок на оборот, запровадити, наприклад, підвищений П Д В, там плюс три відсотки, ну і плюс, знову ж таки, оптимізувати видатки, видатки і на бюрократичний апарат, і на закупівлі, і так далі. І це там за підрахунками бізнесу має дати там сто сорок п'ять мільярдів гривень в річному еквіваленті. Але ж знову ж таки, розумієте, ситуація, ну, доволі складна з тієї точки зору, що ми взяли на себе дуже серйозні зовнішні зобов'язання. Якщо відкрити оста-, останній меморандум співпраці з ем ве еф, то там у нас вказано, що ми плануємо з двадцять четвертого року по двадцять сьомий рік збільшити надходження через оподаткування На три-чотири відсотки від В В П.
Грошові?
Якщо перераховувати, ну, скільки у нас спрогнозовано буде номінальний В В П в цьому році, то це від двохсот двадцяти п'яти до трьохсот мільярдів гривень на податках.
Лише на податках.
Лише на податках. Тобто ми це пообіцяли Ем Ве Еф.
Угу.
Тому в нинішній ситуації, ну, я не бачу можливостей, як через а, посилення податків ми можемо зібрати таку суму, тому що це, очевидно, буде стимул для тінізації економіки в нинішніх умовах. І як не посилюй зараз контроль, ну, все рівно люди просто почнуть бойкотувати.
Угу.
І самозайняті, от якраз мікробізнес і малий бізнес, от такі як там сфера обслуговування, там невеличкі ресторанчики, там кав'ярні і так далі. Там і так все завжди йде на межі маржинальності повністю.
Угу.
Дуже часто вони працюють собі у збиток зараз, особливо коли через питання мобілізації, через відсутність електроенергії, через постійні гоп-стопи, наскоки різних контролюючих органів, да купу різних сьогодні причин, чому, по-перше, люди менше ходять, а по-друге, ну, просто не вистачає сьогодні можливостей для дійсно великих прибутків, щоб їх відповідно організувати. Ну, тому в нинішній ситуації все-таки треба шукати баланс. Треба шукати баланс, бо інакше, ну, ми маємо все-таки розуміти, бізнес сьогодні дає кожну копійку, яка йде на обороноздатність. Якщо запропоновані зміни зроблять низхідний тренд у бізнес-активності, то це, відповідно, знижує спроможності наших сил оборони.
Так.
Цього допускати просто не можна.
Так, це правда.
А, що ж, так, абсолютно з вами погоджуємося. На жаль, мусимо завершувати цю ефірну годину, вона добігає кінця. Єдине, що, можливо, слушно було б переглянути цю податкову політику і навпаки трохи її послабити, для того, щоб більша кількість людей могли сплачувати податки, для того, щоб люди, які знаходяться в ціні через те, що їм невигідно, їх бізнес провалиться, вони не зможуть просто вивозити, працюючи в мінус, зменшити податки для того, щоб більша кількість людей сплачувала податки. І тоді саме грошей буде більше. Так, так, я, я не економіст за освітою і не податківець, але такий, така, такий мій е, логічний ланцюжок.
Розширювати податкову базу. Так має бути.
Дякую вам.